Бандуристе, орле сизий, добре тобі, брате, маєш крила, маєш силу, є коли літати.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати. Так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
У діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу. Стан високий, лист широкий, нащо зеленіє? Кругом поле, як те море, широке синіє. Чумак іде, подивиться та й голову схилить. Чабан вранці з сопілкою сяде на могилі. Подивіться, серце ниє, кругом ні білини. Одна одна, як сирота, на чужині гине.
Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою.
Зоре моя, друже мій єдиний, хто знає, що діється в нас на Україні.
Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами? Привітайте же, моя ненько, моя Україно, моїх діток нерозумних, як свою дитину.
Реве та стогне Дніп широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма, і блідий місяць на ту пору із хмари де-де вигляда, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів, сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів.
Село і серце відпочине, село на нашій Україні, неначе писанка село, зеленим гаєм поросло, цвітуть сади, біліють хати, а на, а на горі стоять палати, неначе диво, а кругом широколисті тополі, а там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром, сам Бог витає над селом.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широко на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і круч, було видно, було чути, як реве ревучий, як
Смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине. Слава не поляже, не поляже, а розкаже, що діялось в світі, чия правда, чия кривда, і чиї ми діти. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де люди, наша слава, слава Україні!
Гуляй, море, мовчіть гори, гуляй, буйним поле, плачте, діти козацькі, така ваша доля.
Чого ж серце б'ється, рветься, я й там одинокий, одинокий, а Україна, а степи широкі.